Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте лютого, висіваємо перець, який намочувала одинадцятого лютого. Перебрала свої вузлики, гарні ключки у ратунда жовта, ось луміна або білозірка. Цікаво, хтось знає різницю між цим сортом. Написано луміна, білозірка, тобто хто то є. Подарок Молдови і каліфорнійське диво. Оце чотири сьогодні посіємо. Все, як і всі робимо. П'ять бороздочок, ломачку таку зробили, щоб зручно. Проливаємо водою, сіємо, закриваємо земелькою. Ці я... Ростиме він в оцих ящиках. І пікіруватиму я перець у теплицю, а який не влізе, то на вулицю в тунелі під плівку. Землю проливаю фітоспоріном, він у мене наколочений. У ящиках земля змішана у мене. Я готувала з осені, вже розповідала. Беремо старий перегній з ферми і з поля, чорнозем наш. Лісової землі я сюди не клала, бо дуже багато чорної ніжки. Але ми ще, щоб не було чорної ніжки, зверху будемо присипати землею П Л купованою. Раніше, коли я розпочинала, я сіяла прямо зверху, так насипала, насипала багатенько. І так воно і росло. А потім розплутую ті перчинки, коли пікірую на ґрунт. А рядочками набагато краще. І доглядати за ним, і береш отак рядочок, відламуєш і розпікіруєш ті рослинки. В ящики земля набиралася з розрахунком, що сіятиметься, ну, тільки в цій землі. Але вирішили ж купити гарної магазинної, то зверху збираю з літру приблизно, щоб товсто не було. Коли багато землі, теж погано, там воно не дихає коріння. Отакий ґрунт ми купили, два роки ним користувалася, мені подобається. Головне, що він обеззаражений. Я думаю, що тут грибків немає. Перед посівом землю гарно полили, а зверху зараз я поки не буду поливати. Лише покладу, це у мене ґрунт П Л куплений, хочемо обдурити чорну ніжку, прикрию, та приблизно один сантиметр я буду класти, і сира вона земля я намочила, оця купована, не поливатиму зверху. Накрию плівочкою і хай сходить. Я так піддивилася на якомусь каналі, щоб був доступ кисню. Там була така історія, касети з перцем посіяли, прикрили, полили. І якісь, якась касета була не полита. І він зійшов найкраще і швидше. І тому вирішили хлопці, що так найкраще. І я так роблю.
Улыбнитесь.
Ящик підписую маркером, бантики чіпляю. І оцей бантик уже в мене і на грядку буде йти. Відв'язую і там до кілочка або до дуги чіпляю. Ще хочу розповісти, де у мене беруться оці вузлики із моїм насінням, що його багато. Купую звичайні пачки. Колобок ось такий і колобок такий брала, і різний, в різних фірмах оцих різний колобок. І в цьому році це у мене старе, ось нових набрала. Сьогодні не буду сіяти, трішки пізніше, тому що це мені для себе на грядку подивитися, як він росте в наших краях. І знову беру ту саму Вероніка, Білозірка, для того, щоб провірити, попробувати, чи воно справжнє, чи ні. Оцій фірмі не довіряю, але купила. Це Айвенго, мій улюблений сорт. Колобок такий, і чи буде він колобок, побачимо. І дуже мені казали, що насіння Черкащини гарне. Купила знову Вероніку. Бачите, вони різні трішки Вероніки, навіть на картинці різні. Будемо пробувати. Замість каліфорнійського дива чомусь мені схотілося оця Іоланта. Сказав продавець, дуже гарний ранній перець. Ібіца, мабуть, чула я таке. І подарунок Молдови. Картинка така, що зовсім не схожий на подарунок, будемо пробувати. Тому я боюся брати відразу людям і з пачок оцих сіять. Бачила, так роблять. По десять пачок купують і висівають.
А я держу марку.
А мені треба провірити, щоб я не опозорилася. І так як в оцих пачках що попало попадається, колись у подарунку Молдови не оцей. Так був і круглий, можна було купити лише подарунок Молдови, і був би в мене весь асортимент, але невідомо, що то за сорти. Провіряю, пробую, збираю насіння і висіваю своє. У мене було трішки мало насіння свого, і купила ось Луміна і подарок Молдови, така сама пачечка. Сімена оптом. Дуже гарне якісне насіння, воно все однакове, однакові ключки одночасно. Немає ні малого, ні великого. Мені дуже хочеться перейти на насіння магазинне, але щоб воно було надійне. Це в мене цей рік перший раз я сію не своє насіння трішки. Взагалі ми сіємо не так густо. А це вже залишилося останній ящик і насіння трішки, кажу, кидай його зверху, нехай сходять дружньо. Принесла з хати перець Геркулес. Цей ростиме у теплиці в мене, висаджуватиметься між розсадою перцю ту, що я буду продавати, а цей вже ростиме там гуртом і залишиться родить мені.
Тут земля з лісу. Із оцих усіх двохсот насінин одна була чорна ніжка. Стала я його пересаджувати у стакани. В тому році ось в оці малі кручені стакани. А він теж якби густо. Пересаджую з касети, перевалюю, тому що, бачите, листочки зімкнулися, буде тягнутися, треба його перевалити. Два листочка є справжніх, уже можна. І розпочала ось у ці стакани. І виходить, що і тут листочки зімкнулися, треба чи більші стакани брати. Можна і в лісовій землі виростить. Гарне і коріння, і все. Ото одна чорна ніжка мені, мене перелякала. Гарне коріння, гарний перець, нічого йому, все йому подобалося, ріс він добре. Прийшов час у більшу квартирку перелозить. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оце три підряд порожні, то, а то я сіяла, мабуть, так.